Тепер у Гефесті доступна програма єОселя.
Ініціатором цієї програми є наша держава. Це достатньо прозора програма у всіх своїх розуміннях та поняттях.
Ця програма розповсюджується як на готові здані будинки, так і на будинки, які знаходяться у процесі будівництва.
З компанією Гефест працює достатня кількість банків, у тому числі ті банки, які входять до топ-5 банків України. Кожен банк по своїй суті пропонує одні й ті ж умови. Але компанія Гефест збирає пул банків для надання якомога більше варіантів для наших клієнтів. Згідно умов кредитування є фіксація вартості житла у гривні. Тобто через 10 років вартість вашого житла буде мати ту ж саму ставку у гривні. Але ми всі розуміємо, що через ті ж самі 10 років вартість долара буде мати зовсім іншу вартість по відношенню до гривні.
У цій програмі беруть участь громадяни України, яким на дату оформлення кредиту вже виповнилось 18 років. Такі особи повинні бути платоспроможними, не повинні бути внесеними до санкційних списків. Щодо житла таких осіб, його або немає взагалі, або воно знаходиться на тимчасово окупованих територіях України чи в зоні бойових дій. І щодо площі, воно є меншим, ніж 52,5 плюс 21 метр на кожного члена вашої родини.
Якщо громадянин України хоче придбати житло в компанії Гефест по програмі єОселя, йому достатньо звернутися до нашого відділу продажів, до наших менеджерів.